Тетяна – власниця притулку, де налічується більш ніж шістсот тварин. Серед них триста з окупованих територій країни. Каже, вакцинація чотирилапих на часі, аби не стати збудником недуг серед населення. Не здивувалася й щодо появи трьох випадків сказу на Дніпропетровщині, адже зараз господарі чогось не бажають відвідувати ветклініку, каже жінка.
В бажані сроки, як потрібно, була вакцинована тварина. Чи домашня, чи та, яка мешкає у притулку, чи та, яка мешкає у дворі. Вакцинувати, перш за все, треба здорову тварину. І, по-перше, вона повинна пройти обробку від паразитів. А і потім, через, десь через неділю, якщо в неї все гаразд, вона вакцинується раз у рік.
У притулку Тетяни завжди вчасно намагаються зробити щеплення від сказу. Але для цього не вистачає грошей, каже власниця. Тому закуповують вакцину партіями. Проте навіть це тяжко. На утримання притулку у місяць необхідно вісімсот тисяч гривень.
Це утримання тільки ми не зможемо за ці кошти, не строїться, нічого. Це оплата труда людей, які працюють у притулку, це сплати перетримок для тварин, бо в нас є і хворі, і нові, яким треба пройти карантин, щоб була вакцинація як належна. І це тварини, які лікуються у лікарнях на стаціонарах. Це їжа, по-перше, друге – обробки, вакцинації, сплати по транспорту, по електроенергії, ну, таке.
Є можливість вакцинувати тварин безкоштовно за рахунок благодійних фондів. Проте потрапити до списку бажаючих майже неможливо, адже кожен притулок має проблеми з фінансами і вибудовується божевільна черга. Аби не допустити розповсюдження сказу серед тварин і зараження людей, Тетяна просить про допомогу волонтерів. Закликає приєднатися до порятунку і небайдужих громадян. У той час Дніпропетровський обласний центр контролю та профілактики хвороб радить не панікувати щодо випадків сказу. Відразу після укусу хворого чотирилапого радять промити рану струменем води з милом, обробити місце укусу антисептиком та накласти стерильну пов'язку і звернутися до лікаря. Наталія Москаленко, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.